Ви знаєте, наскільки актуальна зараз система покращення надійності протиповітряної оборони. І одним із ефективних засобів протиповітряної оборони є П З Р К і рівень підготовки операторів, стрілків, зенитних комплексів. Для того, щоб підвищити якість підготовки, безумовно, потрібні тренажери. Коли ми запропонували, щоб спільно виготовити тренажери, тобто частину коштів, близько двох, двох третин, напевно, якщо я не помиляюсь, сплачує наш благодійний фонд, і третину виробники взяли на себе для того, щоб спільно виготовити. Я дуже вдячний за таку віддану, професійну і патріотичну позицію.
Здесь, на этом экране, инструктор во время занятия видит все органы управления, что происходит.
Зараз саме цей тренажер буде упакований, буде налагоджений. До кінця наступного тижня наші військовослужбовці будуть проходити кількатижневу підготовку, стажування для використання П З Р К. І це лише початок. Ми допомагаємо Збройним силам, ми сподіваємося на Збройні сили, ми вдячні Збройним силам. Слава Збройним силам, слава Україні!